Події Ad Infinitum розпочинаються зі знайомства із персонажем, від лиця якого ми будемо частково бачити воєнні дії, та й не тільки. Знайомтеся, Йоганнес фон Шмідет, молодий німецький ветеран, виходець із дворянської сім'ї, який до того ж являється художником. Однак нашу захоплюючу буденність перериває сигнал телеграфа. Це був офіцер. Надійшов сигнал, що символізує початок великої операції по наступу на французькі траншеї. Операція Моргенграуен, яка повинна негайно піддатися виконанню, адже нехтування наказом вважатиметься дезертирством та зрадою. Наперекір усвідомленню тим фактам, що це самогубство, беру у руки гвинтівку та негайно вирушаю у бій. Під впливом адреналіну та криків наших товаришів я не звертаю увагу на кулі, які пролітають над головою, артилерійський обстріл, вибухи та мертві тіла. Я продовжую бігти, піддаючись наказу, поки в один прекрасний момент артилерійський снаряд не вносить свої корективи, ламаючи при цьому наше подальше життя.